Безпосередньо рейтинг порушень е, уже другий місяць поспіль очолює адміністративний ресурс. сто сімдесят дев'ять випадків застосування адмінресурсу зафіксовано нашими спостерігачами у всіх, без винятку, регіонах України. На другому місці серед проблем і найбільш поширених порушень, які зафіксували наші спостерігачі, а саме сто двадцять шість випадків, це знову ж таки традиційний підкуп виборців. Порівняно з серпнем, хочу нагадати, що було зафіксовано сто три. Відповідно, кількість збільшується щомісячно, і ми прогнозуємо, що у жовтні місяці, знову ж таки, підкуп виборців матиме ще більше поширення в межах України. На третьому місці на даний момент є перешкоджання веденню агітації. Хочу зазначити, що кількість зросла майже в два з половиною рази порівняно з серпнем місяцем, тому можемо говорити на прикладі цього типу порушень, що, на жаль, гострота виборчої кампанії знову ж таки зросла. сімдесят сім випадків стосується порушень правил агітації. То інколи органи влади чи бюджетні установи, наприклад, школи, є місцем, де зберігається виборча агітація конкретних політичних сил, виконуючи функцію такої собі кладової. П'яте місце у нас займає вплив силових структур, дванадцять випадків в Україні за вересень місяць. Мова йде про те, що, на жаль, правоохоронні органи в тій чи іншій мірі більш активні в розслідуванні кримінальних справ, відкритті справ, комунікації з кандидатами, які потенційно мають перспективи перемогти в окрузі. Дев'ять фактів, це шосте місце у нас стосується тиску на засоби масової інформації. Я хочу нагадати, що в серпні місяці таких фактів спостерігачами ОПОРИ виявлено не було. І буквально ще декілька слів. Як ми і обіцяли, рейтинг голів обласних державних адміністрацій, місцевих адміністрацій, які беруть участь у виборчій кампанії, на жаль, не зовсім в законному методі. Перше місце рейтингу – це Михайло Папієв, голова Чернівецької обласної державної адміністрації. Поділяє з ним перше місце Андрій Шишацький, голова Донецької обласної державної адміністрації, який також має чотирнадцять, дотичність до чотирнадцяти інцидентів, порушень щодо участі посадових осіб у виборчій кампанії в непередбаченому законом вигляді. На другому місці Едуард Матвійчук, це голова Одеської обласної державної адміністрації, не особливо від, відірвався від переможців цього негативного рейтингу, тринадцять порушень на його рахунку.
І на третьому місці у нас Михайло Добкін, голова Харківської обласної державної адміністрації, дванадцять фактів. Тобто всі інші, ви можете їх от побачити в роздаткових матеріалах, вони також е, мають, е, скажімо, на своєму рахунку доволі багато таких е, інцидентів. Хочу сказати, що тільки голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, голова Чернігівської обласної державної адміністрації Володимир Хоменко і Львівської обласної державної адміністрації Михайло Костюк не здійснив за цей період жодного порушення. Вітаємо цих переможців позитивного рейтингу Франківська, Львівська і Чернігівська ОДА, зважаючи на те, що ці особи утримались від незаконної агітації.